Вітаємо! Продається двокімнатна квартира в самому серці Чернігова, район Валу. Розташована квартира на другому поверсі п'ятиповерхового будинку. Загальна площа сорок чотири квадратних метри. Квартира в приємному житловому стані з балконом. Є чудова можливість зробити перепланування та тим самим збільшити кухню і санвузол. Кухня шість квадратних метрів. Санвузол сумісний. Запрошуємо на огляд. Більше об'єктів нерухомості у нашому телеграм-каналі за посиланням в шапці профілю.